п'ятого квітня двадцять п'ятого року. Ну і я далі відбираю бджіл на морфометрію, на аналіз чистопородності. Провіряємо в цьому сезоні дуже багато сімей в мене і також моїх хлопців. Зараз я приїхав до Петра. Тут у нього апіхатина. І в апіхатині він поселив маток з нашого високогірного облітника Сивуля. У двадцять четвертому році їх потестував і двадцять п'ятий рік беремо їх на аналіз чистопородності. Петро апіхатину зробив по моєму проєкті. Також вулики виїжджають і працюємо з бджолородинами на дворі. Вісім бджолородин. Ну, у Петра апіхатина розміщена під самим лісом. Літом як все позеленіє, тут красота неймовірна. Ну, зайдемо всередину. Апіхатина вбита також вагонку липову. І низ у нас з кедри. Вулики також ті, що виїжджають, також кедрова. Ну, у мене вентиляція зроблена, е, ну, такі прямокутники, хто пам'ятає. Петро навертів таких отворів тут у нас. Ну, будиночок дуже вийшов також затишний, так як у нас. Літом. Літом тут неймовірна красота в горах.
Так, ну йдемо відбирати бджіл на морфометрію.
Та хмара знає, що насувається дощ.
Ну отак бджола працює у нас на пилку. Тут близько ліс, луг. Так що кормова база по пилку у нас тут ідеальна. Ну, насувається дощ там, хмара йде. Бджола вся злітається. Ну, вже дощ і покрапав навіть. Ну, отак. В апіхатині Петро працює. Літ бджоли трошки збивається, ну але на роботу це не шкода. Ну, шукаємо матку і будемо зараз відбирати бджіл. Бджола спокійна, дає робити без димаря.
Будемо.
Так, матка є тут у нас сто сімдесятий номер. І йдемо відбирати бджіл. Ну, ту рамку чуть-чуть посунь. Або ту, ту клади, то от чуть-чуть підніми. Оп, все, не стиг. Так, все достатньо.
Це було нам.
Давай. І тут
Ну, кормів ще повні рамки.
співай.
Так, перевернувся у нас спірт, а у тебе нема самогонки тут.
Тут нема.
Ну, вітер звіявся, зараз буде дощ. Ну, насувається дощ, навіть крапає, працюємо з бджолою. Бджола спокійно, дає добре працювати. То не добре, пес, що ти нічого не п'єш, бо треба нам горілки. <laughs>
То не буде, та. А ми зараз так візьмемо щось.
Ну, висипався спірт, зараз щось будемо думати.
Зараз візьмемо так, а вдома не я взяв самогонки якось відбучую. Я не ту прополі буду мучити.
Ну, бджола обсиджує рамку, рамки дуже добре.
Оде мати.
сто сімдесят дев'ята. Так, відбираємо від цієї сім'ї бджіл. Так, відобрали, знайшли трошки спірту. І їдемо.
Ось тут у мене була племенна.
Зараз чекай, чекай минуту. Відобрали. Йдемо ще одну, йдемо ще одну відбирати. Петро нагадався. Так, відбираємо. Відобрали і їдемо додому, буду клеїти крила і на комп'ютер їх. Підсвіж... Підсніжники цвітуть повним ходом. Ну і пилок, відповідно. Бджола несе з підсніжників. Підсніжники дуже добре віддають пилок. Ну, також верба, лоза. Проліски вже пішли. Там бачимо все в підсніжниках.